Детальна інструкція, як поміняти українські права на польські. Які необхідні документи? Заповнений внесок. Детальна інструкція заповненого внеску є в Instagram Stories. Фото 35х45 не старше 6 місяців. Ксерокопія карти побиту, візи або іншого документу, на підставі якого ви легально перебуваєте у Польщі. Присяжний переклад водійських прав, виконаний перекладачем на території Польщі. Документ, який підтверджує особистість, тобто карта побиту, паспорт. Зміна водійських прав є можлива у більшості Urzędów Miasta. Наприклад, у Вроцлаві ви можете поміняти їх під цим адресом. Важливо пам'ятати, що для зміни водійських прав ви повинні перебувати на території Польщі не менше 185 днів. Також ви можете поміняти українські права, які втратили термін дії. Вартість заміни водійських прав складає 100 злотих. Розгляд справи повинен зайняти до одного місяця. З практики це може бути від 3 до 6 місяців. Також у вас не будуть забирати права до моменту, поки не видадуть нові.